Ні торгівлі людьми. Закарпатців проінформували, як не потрапити до сексуального та трудового рабства. На території залізничного та автовокзалу Департамент соціального захисту населення і жіноча громадська організація «Веста» організували вуличну акцію. Під час заходу волонтери роздавали листівки з інформацією про безпечну міграцію і захист осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Акцію приурочили до Всесвітнього дня боротьби із торгівлею людьми.
10-та година ранку. Група людей, що зібралися перед залізничним вокзалом, розподіляє свої обов'язки. Кілька йдуть в зал очікування, хтось на перон, а інші залишаються на площі перед будівлею станції. В руках у волонтерів листівки з інформацією, як не потрапити до рабства. На білих футболках написані три цифри – 527. Це номер гарячої лінії, за яким мігранти можуть дізнатися можливості легального працевлаштування, законодавство інших країн та відомості про організації, що підтримують мігрантів за кордоном.
Потрібно більше доносити інформації до людей торгівлі людьми. Тому що на сьогодні це дуже... Що за цим номером телефона 527 людина, яка постраждала від торгівлі людьми, яка попала в сексуальну експлуатацію, в трудову експлуатацію, в інші види насильства, вона може звернутися за допомогою і отримати допомогу від держави, від громадських, міжнародних організацій, благодійних організацій. І людина отримає за цим номером телефона вичерпну інформацію, де, як можна отримати на сьогоднішній день допомогу в Україні.
Торгівля людьми не міф. З 1991 року більше 160 тисяч українських громадян постраждали від цього негуманного бізнесу. Мета цієї акції – привернути увагу населення та державних інституцій до проблеми торгівлі людьми, підвищити обізнаність щодо безпечної міграції і таким чином зменшити вірогідність потрапляння людей у рабство.
Наша акція передбачає собою попередження людей від ризиків, які їх можуть очікувати у зв'язку з трудовою міграцією. Територія вокзалу обрана саме з тією метою, щоб охопити максимальну кількість людей.
Люди, які відчули на собі тягар рабства, часто не хочуть звертатися до відповідних органів за допомогою, остерігаючись осуду з боку рідних та знайомих. Проте в 2015 році правоохоронні органи все ж викрили злочинця, який поставляв живий товар у країни Європи. Ще одного работорговця розшукали в січні 2016 року.
Злочинець у нас сам зі Львову, мешканець міста Львова. От, тож теж у нас були четверо осіб, визнані потерпілими від торгівлі людьми жіночої статі. Ось, По даному злочинцю і по попередніх злочинцях, що в тому році нами було задокументовано по кримінальному провадженню, відносно них обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою. На даний час вони відбувають покарання в слідчому ізоляторі.
Організатори акції наголосили, задля збереження своєї свободи при виїзді за кордон мігранту необхідно мати з собою копії документів, візи та закордонного паспорту. Подібні інформаційні роз'яснення провели в кожному районному центрі Закарпаття.